Четвер у Сколе базарний день, тож на стадіоні чи не все місто у пошуках різного краму. Пан Мирон приїздить торгувати на стадіон вже кілька років поспіль, тож проти переселення у інше місце.
Мені це не подобається, тому що там немає таких умов, там желізна дорога, там люди тут будуть мало ходити.
Стадіон самотужки після базару прибирають підприємці, а їх тут 350. Щомісяця в міську скарбницю вони сплачували приблизно по 100 гривень. Кажуть, коли перейдуть на нове місце, гроші осядуть в приватних кишенях.
Нехай лучше бюджет міста получає кошти, чим один буде на сьогоднішній день говорити грубо, олігарх получати ті самі кошти. І жити один. Хай живе лучше місто.
А перенести ринок стадіону хочуть сюди. Тут і територію облаштували, і кафе планують, а ще навіть місця плиткою вимостили. Втім, місцеві депутати запевняють, 40% цієї території приватна і належить батькам мера міста Сколе.
Справа в тому, що це є приватна земля Москаль Богдана Володимировича, матері батька міського голови. Це земельна ділянка, частина цієї земельної ділянки. Друга частина земельної ділянки належить міській раді.
І в підтвердження депутати показують державний акт на землю. Сколівські обранці запевняють, вони не за те, щоб нищили стадіон, але й на нове місце переносити ринок не дозволять. Після 2 років суперечок у мерії мають нові пропозиції щодо розташування ринку.
Вчора відбулася сесія і альтернативна, тобто є у нас вулиця Привокзальна і вулиця Стефаника.
Тобто це ось тут, вздовж вокзалу, хоча ще рік тому торгувати на привокзальній заборонила сама ж мерія.
Те, що відбувається в Сколе, то є класичний дерибан. То є класичний дерибан посадовця, який зайняв посаду міського голови, і він працює в власних інтересах.
Сам же мер Володимир Москаль від усіх звинувачень відхрещується і переконує, що незаконний ринок на стадіоні кришують люди у погонах. Начебто міліція не хоче навести лад і вигнати підприємців із ринку.
Щоб вони виконали закон про міліцію і вберегли і дотримання, і законодавчий акт міської ради, правила благоустрою, ну це, на жаль, не було виконано. Було зроблено неодноразово адміністративне стягнення, штрафувалося підприємців, але результату не дає. Більше 2 років міліція ніби ходить на стадіон, а результатів не дає ніяких.
Доки тривають міжусобиці, люди і далі продовжують купувати, як і 20 років тому на стадіоні. Втім, уже 2 роки кошти в міський бюджет не надходять, а це понад 1,5 мільйони гривень. Ірина Папірник, Олексій Шилковий, головні новини Львова.